Чи можливо знайти на війні естетику? Чи реально показати карколомні моменти протистояння привабливо? Чи можна поєднати документалістику з художнім баченням? Відповіді на ці та інші питання дає проєкт Андрія Котлярчука з виразною назвою «Добровольці. Доба героїв». Фотопроєкт не випадковий, продуманий автором від початку до кінця. Фотомайстер проїхав тисячі кілометрів уздовж тонкої лінії зіткнення протиборчих сил та відзняв сотні вдумливих кадрів і портретів бійців до та після бою. Фотозйомка здійснювалася на нульових кілометрах довжиною у п'ять років. Після того, як на тебе протягом півгодини полював снайпер, починаєш до життя ставитися по-іншому. Я бачив, як людина під вогнем вирила мисливським ножем окоп за двадцять хвилин. Про Христа також казали, що він не воскресне. Деякі й досі впевнені, що він ніколи не існував. Те ж саме сьогодні відбувається і з Україною. Життя не запитає те, що ти вчив, а суворо спитає, що ти знаєш. Світ, в якому живуть ті, хто пройшов війну, набагато чистіший від світу людей, що були осторонь. Не намагайтеся лікувати солдатів після війни. Виздоровлюйте самі. Ми пішли на війну, щоб робити нашу роботу. І ми зробили свою справу добре, тому що нам дісталася найголовніша нагорода. Ми повернулися живими. На війні треба дуже швидко вчитись, інакше не доживеш до перемоги. Як я тут опинився? Приїхав на БТРі. Дуже класна тачка. Мені сподобалася. Байдуже, що про мене кажуть на диванах. Головне, що про мене кажуть у окопах. Ніхто не гине за батьківщину марно. Кров героїв будить сплячих. Прокинувся вночі від паніки, що під подушкою немає пістолета. Скочив, збив стілець з одягом, розбив до крові ногу, наступив на кота. Перелякана дружина включила світло. Я вдома. Перша ніч відпустки.
сто двадцятиміліметровий міномет – страшна штука. Він б'є здалеку, вихід нечутний. Коли почуєш свист, у тебе секунда. Чисте везіння. Комбат ганяв нас на полігоні так, що ми його ненавиділи, скаргу написали в Міноборони. А на війні молились на нього і дякували, що ганяв. Ви не уявляєте, яке вразливе та безпомічне людське тіло. Куля ніколи від нього не відскочить, осколок не зрикошетить, тільки пошматує, розірве, поламає, не залишаючи шансів. Проте я пересилюю себе тим, що краще загину героєм, аніж боягузом. Коли ти перестаєш боятися, що тебе вб'ють, бій проходить без жодної подряпини. А вся правда війни в тім, що вся вона сплетена із легенд, бо в реальній історії надто вже перебор бруду з кров'ю. Мозок це не сприймає. Добре після смерті перетворитися на сніг, адже це свобода. Влітку бути річковою водою, мандрувати за течією, взимку підійматися в небо і мандрувати з вітром. Це свобода. Неважливо, віриш ти в Бога чи ні. Головне, щоб Він вірив у тебе. Не треба жалітися, що життя жорстоке та несправедливе, бо ми живі залишилися, а інших вже й забули, в яких роках, де, кого поховали. Головне, щоб усе, що діється тут, на війні, не було марним. І це саме наша зона відповідальності.